О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левів рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
День української мови та писемності – державне свято, яке щороку відзначається в Україні дев'ятого листопада. Встановлене воно було дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника, основоположника давньоруської історіографії, першого історика Київської Русі, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря. Дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Чернецтво Нестор прийняв у сімнадцятирічному віці. Всесвітню славу Нестору принесла справа його життя – участь у літописанні. Так і на початку дванадцятого століття виникла перша редакція «Повісті минулих літ». У День української писемності та мови на українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано в двохтисячному році. Відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність усіма, хто любить і шанує українське слово.
Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в висоту. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі, рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Тут на землі народилась, в своїм солов'їм краю, За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднялась на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторять за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. То сміюсь, то я плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Незнищенна вона і священна, я в долоні її музику б'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторять за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Школа, вставай до молитви. Молитва за рідну мову. Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже.
Прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес, владико, хай буде по волі твоїй, щоб та мова гомоніла в рідній хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного, святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова. А зараз давайте дізнаємось кілька цікавих фактів про українську мову. Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу після італійської. На мовному конкурсі, який пройшов у Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, українську мову визнали третьою найбільш красивою мовою в світі. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів, тоді як найрідше вживаною літерою в українському алфавіту є літера «Ф». В українській мові слова, які починаються з цієї літери, є в більшості випадків запозичені з інших мов. Можливо, хтось знає, яким найдовше слово в українській мові? Найдовшим словом в українській мові є назва з одного з пестицидів – дихло-тринілтрихлорметилметан. В ній міститься тридцять літер. Найдовша абревіатура в українській мові – це Ен Де І Те Е Де Ем Пе, яка розшифровується як Центральний науково-дослідний інститут інформації і техніко-економічних досліджень з матеріально-технічного постачання. Абревіатура складається з дев'яти літер. Дослідниками доведено, що чимало вживаних сьогодні в українській мові слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури, про що свідчать топографічні знахідки та народні пісні.
Цікаво, цікаво. Ну, ясне діло, не найдовше слово, правда? І, певно, і абревіатуру не найдовшу. Ви не... що запам'ятали? Ну, як як? Ага, які місця, так? Ну, бачите, е, французька, яка там? А ми третє місце, пам'ятаю. Добре, добре. Запрошуємо дівчат, які співають на українській мові.
Талант свій подарую Україні, Землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповня душу почуття незримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська державо, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибинні, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська державо, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Української мови і писемності. Але ще дев'ятого листопада сорок років тому утворилася група, яка зараз вам розкаже Христина Ярославівна.
Я хочу вернутися трошечки рік назад, до сімдесят п'ятого року. першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Сполучені Штати Америки, Канада, а також тридцять три європейські країни, в тому числі і Радянський Союз, у столиці Фінляндії підписали міжнародні угоди. Держави, що підписали ці угоди, зобов'язувалися будувати свої відносини на, на основі суверенності, непорушності кордонів, на основі дотримання основних прав і свобод людини. Які основні свободи людини ви знаєте? Скажіть мені, будь ласка, діти.
Які основні свободи людини? Хто скаже? Свобода мови, свобода слова, релігії, правда, думки. Правильно. Але ви знаєте, що в Радянському Союзі такі свободи не дотримувалися, правда? Основні свободи і права людини порушувалися. Саме тому дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, сорок років тому, українські інтелігенти утворили Українську Гельсінську спілку. На чолі цієї організації став Микола Руденко. Що ставили собі за мету? Що ставила собі за мету спілка? А саме, дотримання прав, свобод людини в Радянському Союзі, слідкування за дотриманням, виявлення. Спілка займалася тим, що вона збирала докази порушення прав людини, свідчення людей і вимагала від влади, а також від міжнародних країн, від іноземних країн, щоб, що права людини дотримувалися. Звичайно, Радянський Союз – це була тоталітарна країна. І тому члени спілки, звичайно, зазнали репресій і переслідувань. Відразу ж на початку сімдесят сьомого року майже всі члени спілки були заарештовані. І наступного року засуджені до найвищого, за, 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 ну, до найвищої міри покарання. Це десять років ув'язнення і п'ять років заслання. Але спілка не припинила своєї діяльності. Була утворена іноземна організація, яка виконувала е, завдання спілки. По-перше. По-друге, у сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках поповнилася спілка новими членами. У сімдесят дев'ятому році до спілки е, вступив В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус. Звичайно, і влада не залишила без уваги і нових членів. У сімдесят дев'ятому році втретє було заарештовано В'ячеслава Чорновола, заарештовано і інших членів спілки. Проте іноземна група продовжила діяльність і навіть у вісімдесятому році видали вісник репресій в Україні під редакцією Світличної. сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на основі Української гельсінської групи було утворено Українську гельсінську спілку. А у дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Броварах названо вулицю в честь Української гельсінської групи. Отже, ви повинні, діти, розуміти, що в такі складні часи знаходилися люди, які відстоювали інтереси інших людей і права, і свободи, незважаючи на складні тодішні умови. Дякую за увагу. От сьогодні ми саме святкуємо День сорокаріччя створення Української гельсінської групи.
Це мова, так? Але як її пов'язати? Ну, свобода слова, щоб ми кожен розмовляв на своїй рідній мові, і воно, як кажуть, в сумі все поєднано. Тут до нас прийшли листи. Мирослав Миколаївич передав е, з Луганської області. Ви знаєте, я перечитала, бо думаю, спочатку подивлюсь, хто його знає, що вони там прислали, правда? І, і чим цікаво, я потім дам на класи, але е, отаких декілька фраз. Е, привіт, я Анна, Луганська, прізвище теж Луганська. Живу в селі Городище Луганської області. Вчуся в сьомому класі. Беру активну участь у шкільному житті. Мій улюблений предмет – українська мова. Бачите, отакі слова читаєш і що? Приємно, правда? Приємно, що і там далеко, де зараз, де зараз іде війна. Але діти пишуть листи, хочуть з нами е, спілкуватися, хочуть, е, щоб ми до них писали. І, наприклад, знову, е, вона, е, друга дівчинка, Діана, теж учениця вже восьмого класу, розказує, які моїми улюбленими предметами є хімія, біологія, алгебра, географія, українська мова та література, а також історія. Я всі ці предмети обожнюю. Значить, бачите, яка, які розумні діти, ну такі самі, як ви, правда? Як ви. Е, і ви любите всі предмети, і вони люблять. Далі розказувала, як, як вони їздять по Україні, були в Карпатах, ну, Яремче і багато інших міст. І це я хочу вам, як кажуть, для того теж поєднати все з нашим сьогоднішнім святом. Потім ми відпишемо цим дітям листи, а зараз, як кажуть, на закінчення наш ансамбль пісню про Україну.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити. Буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи Ненька Україна, будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемося, хай калини білі квіти надають нас нас. Заспіваймо нашу пісню, щастя, що повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, щастя, що повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, ти як пісня солов'їна, Україна, ти одна така єдина. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене.
Дорогі діти, а сьогодні ще, як кажуть, є майже і третя подія. Ну, рік тому і декілька днів відбулися в нас вибори президента школи і, і керівництва учнівського самоврядування. От тут і е, пан Мирослав приїхав, як кажуть, подивитися, що ж в нас, е, як кажуть, відбулося. І такий, оце вам, як кажуть, звіт Президента школи і його радників. І якраз ми, як кажуть, приурочили до Дня української мови і писемності. Зараз ми всі легенько, чемно йдемо по класах, а тут стоп, а тут залишиться тільки президент, віце-президент і радники президента. А ми всі тихенько по класах.